Вітаю, Миколаїв, друге серпня, двадцять п'ятий рік. І не забувайте підписатися, поставити вподобайку і слідкувати за нами. Сьогодні поговоримо про ось цю сливку. Не знаю, невідома сливка, тому що бачу, вона достигла. Показую, зірвав Early Red Heaven. Це останні вже такі плоди, такі бомбочки. Для нас, для півдня, це бомби в цьому році. Ось покажу плід Медведівського. Це Медведівський. Ну, щось вони мені такі, вони от розмір у них дивний, вони і не ростуть. От як зав'язалися ще з весни. І немає їм росту. Це вони щеплені тут на маньчжурці нашій. Сатурн на маньчжурці. Ну, це таке дерево сад у нас тут. Сливок куча. Бачите, яке завантаження на маньчжурці. Ну і слива. Не знаю. Тут багато слив. Ось слива, ось слива. Ну тут ця, здається, підписана так, ця обільна нова. А ця не знаю. Ну, по деревині бачу, що не така сама. Що якась інша. Ну, це раніше робила. Мабуть, від знайомого брав, не знаю. Давайте визначимось, не визначимось, спробуємо. І ось ця спіленька така. А що саме цікаве, от подивіться, <laughs> бляха-муха. От я завжди як казав, зараз положу персик, щоб не бабахнувся. Ви подивіться. Ви бачите ось цю сливу. От як її показати так, щоб... Ось. Дивіться, вона синя. Повністю синя. Одна гілка, ось щеплення. Ось щеплення, одна гілка. А ця, дивіться, на одній гілці висіла. А ця не буде вона. Ось, а ось ще красивіша. Ну, вона тверда, не хочу її зривати. Не хочу її зривати. А ця червона. Ось. Ця така жовтим, червоне з жовтим. А ця синя повністю. Ну, підемо спробуємо. Я думаю, на смак вони будуть одинакові. Ай, такі справи. Достигає вже, починає достигати наш Сатурн. Ось наше, ось материнське дерево, бачите? Де-не-де поодинокі плоди. А то у нас на маньчжурці, а тут так поодинокі плоди. Ось у нас, поки йдемо, екскурсія така. На мигдалю Сатурн.
Буде про сливу, ну таке все підряд. Бачимо, розтріскується. Сатурна є таке, що він розтріскається. Ось щеплення. Дивіться, як бомбезне таке. А на абрикосі, блін, ну я вам покажу потім уже. Яке завантаження на абрикосі Сатурна. Доїдаємо ми вже двадцятип'ятирічні свої персики. Всі там нападають. Що такі персики страдають, хай страдають. двадцять п'ять років страдали і ще пострадають. І вони нам приносять кожен рік, дивіться, які врожаї. В цьому році на тлі тому, що немає врожаю, а він завантажений повністю. Оце той, що по криші там, кажуть, неправильно, та мені пофіг, знаєте. Головне, що я їм, моя сім'я їсть, і люди купують і дякують. Вон, на землі вже скільки нападало. Тут у нас Т три щеплення зроблено. Ой, поки дійдемо до важення і розрізання сливки буде дуже довго. Фундучки наші, десь до навіть ось хуцька бомба. Сигналка. Яблучка, синап. Подивіться, які завантаження. Азимінка наша відпочиває. Інжир. Бляха, щось теж він філонить. Гранат відпочиває. Вимерз у нас по нашій причині. Ну, миколаївська селекція. І ось так ми йдемо. Це наші посадки кизилу. Там саджанці кизилу. Ось саджанці кизилу. Наша грушка. Обзор, огляд буде сливки, бляха, а ми всяку фігню вам показуємо. Дивіться, яке завантаження груші. Яке завантаження грушки. Назви не знаємо. Тут у нас куча щеплень. Все, йдемо. Всілися ми за свій стіл. Така цікава сливка. Мені ж самому цікаво перший сигнал. До речі, це нектарини. Ой, те, що я казав, як липневий, назвемо його. Ну, вже начебто там визначилися, не знаю. Називати, щоб потім нападали на мене, обсуждали. Мені головне, що він смачний дуже. Це бурячок, це не по темі. Early Red Heaven. От зараз ні, не потягне. Бурячок дівчатка готовлять. Трошки там їсти, поїсти. Завтра буду святкувати день народження. Трошки своє. Все ж таки поставив Early Red Heaven двісті вісімдесят п'ять. Ну це бомба. Це у нас такі, знаєте, все-таки врожаїв і не було у нас. Ладно, вже перейдемо до сливки нашої. Вага сорок два грама. Ну, доволі така непогана. Тим паче, що сигнальна. Цікаво, яка вона всередині.
Ну що, доволі таке, я не знаю навіть. Я розрізав, і мені вже цікаво. Бачимо, що червоний колір. Кісточка, ну так, відділилася, де там хвороба трошки була, вона чомусь пристала, не знаю. Ну і там не відстає, наполовину якось відділилась, бачимо. Цікаво, що за плід. М-м. М-м. Ну, це якась новинка. Навіть, ну це темна слива. Там, я ж кажу, вони жовтуваті якісь. Достигнуть, ще покажу. Прямо така середина кремова. Кремова, цікава така. Без малейшої кислинки. Немає такої приторної солодості. Ну, прям субстанція така, не потрібно її, не, вона ковтається, як крем. Навіть не знаю, з чим порівняти. Кислинки нема. От свій смак. Цікавий смак. Не знаю, будемо визначатися, але, але мені подобається. Так, все. Тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Дуже-дуже цікаво. Вже самому.